Доброго дня, маю трошки часу. Сьогодні зайшла в інтернет і от якось познайомилась з одним блогером, молодою дівчиною, і вона мене просто зацікавила, ну, декількома своїми от репортажами. Справа в тому, що вона три роки як виїхала в Чехію, чоловік виїхав раніше, там якби на заробітки їздив туди, але війна почалася, вона поїхала до нього з дітками і спочатку не мали жилья, жили в гуртожитку, а потім якось вони вже, їм допомогла ця ж співробітниця гуртожитка, бо дуже хороша жінка, і мають вони зараз жилье. Вона в Україну вертатися не збирається, вона не бачить в Україні ні майбутнього, ні для себе, ні для своїх дітей. Вона забула вже, що в Україні вона якби жила до тридцяти років, навірно, тридцять років їй вже. І Україна її вчила, годувала і все таке інше. І якби не війна, то я вам, спитайте мене, вона б ту Чехію попала яким би чином і була б вже такою іноземкою, яка б сказала, вже зараз вона має таке якби право для себе говорити, що українці тут, як земляки, мені не потрібні абсолютно. І взагалі там, де є українці, там скрізь скандали, там завжди ругань, там завжди сварки і всякі такі ситуації, що е, всі завжди когось шукають винним і когось в чомусь обвинувачують. От. А вона, між іншим, ще тут сказала таке, що вона заблокувала всіх своїх родичів, ну таких далеких родичів, і всіх своїх сусідів, які заходять до неї на канал, і які якби, ну, просто як, не знаю, просто заходять і чекають, коли в неї будуть на каналі неприємності, тому що вони не радіють за нею, так як українці взагалі не вміють ні за що і ні для кого бути якби друзями. Вони просто завісливі і вони просто от такі, які використовують людей е, тільки і тоді будуть хороші, коли вони від цієї людини залежать. Так от я собі так собі подумала, що ну, що це вона права чи не права? Я, звичайно, з нею в дуже багатьох питаннях не згоджуюся. То, що вона вивчила язик, ну, звичайно, вона вивчила, тому що вона рішила там залишитися. А взагалі-то оця вся така її відношення до українців, а раптом завтра чехи її скажуть, їдьте додому, тому що все, війна закінчилася, їдьте вже додому. Що вона тоді буде казати тим родичам, які в неї заблоковані, і ті сусіди, які в неї заблоковані? Як ви вважаєте?